Аналітики заговорили про перелом у контрнаступі і початок головного удару України. Токмак, Мелітополь, приготуватися. Росіяни атакували портову інфраструктуру Одещини і аеродром на Хмельниччині. П П О збила тридцять шість крилатих ракет. Головного військкома Рівненщини затримано через знущання над підлеглим. У справі фігурують наркотики. Президента Академії аграрних наук підозрюють у розтраті сто п'ятдесят тисяч гектарів землі. Офіс президента заблокував виїзд за кордон нардепам і чиновникам. Українську фехтувальницю дискваліфікували з чемпіонату світу через те, що вона не потиснула руку росіянці. Моє ім'я Дмитро Олійник. Маю для вас новини п'ятсот дев'ятнадцятого дня Великої війни. Спершу про ситуацію на фронті. Сили оборони продовжують наступальні операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. На південному фронті є успіх у районі Старомайорського. Ворог там зазнає втрат і застосовує резерви. На лінії бойового зіткнення у місті Первомайськ, що на території Луганської області, до місцевого моргу під час евакуації з поля бою було доставлено тіла ста дев'яти російських окупантів. А у центральній місцевій лікарні міста проходять лікування сімсот тридцять окупантів. Медичний персонал лікарні не встигає надавати медичну допомогу російським терористам через велике завантаження та нестачу знеболювальних препаратів. Морально-психологічний стан росіян тут вкрай низький, вони не бажають повертатися у зону проведення бойових дій. Аналітики Інституту вивчення війни говорять про початок значної механізованої контрнаступальної операції на заході Запорізької області. Зе Ес У перекинули свіжі сили в район Роботиного, що нібито знаменує собою перелом у контрнаступі і є початком головного удару. Про нову фазу українського контрнаступу написало і видання New York Times. У публікації зазначається, що українські офіційні особи повідомили урядовцям США, що посилені українські угрупування спробують просунутися на південь через російські мінні поля та інші укріплення до міста Токмак, а в разі успіху – до Мелітополя. Мета – розірвати так званий сухопутний міст між окупованими українськими територіями і Кримським півостровом, або принаймні просунутися достатньо далеко, щоб стратегічно важливий півострів опинився в зоні досяжності української артилерії. Нова операція у разі успіху може зайняти від одного до трьох тижнів. Офіційні особи в Білому домі і Пентагоні заявили, що спостерігають за посиленням активності з великим інтересом. Тим часом у Міноборони Британії відкидають занепокоєння з приводу повільних темпів українського контрнаступу, заявивши, що операції йдуть за планом. За словами міністра Збройних сил Джеймса Гіппі, контрнаступ України відбувається згідно з планом, розробленим спільно з Британією та США взимку. Міністр зауважив, що Київ виявляє належну обережність, відмовляючись відправляти велику кількість людей і західного озброєння через щільні російські мінні поля. Актуальна інформація з лінії фронту на сайті правда крапка ком крапка ю а. Аби підтримати журналістів «Української правди», вступайте до нашого клубу. В ньому є можливість донатити і швидко комунікувати із редакцією видання. Посилання на клуб у першому закріпленому коментарі.
Вчора росіяни двічі вдарили ракетами по території України. Перша атака була по обіді. Тоді П П О знищила три ворожі калібри. Друга – близько сімнадцятої. Було зафіксовано пуски тридцяти шести ракет із восьми стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С. З них тридцять три ракети було збито. Крім того, близько дев'ятнадцятої росіяни завдали удару чотирма кінжалами у напрямку Хмельницької області. Що ми знаємо про наслідки? Кинджали були спрямовані на Старокостянтинів Хмельницької області. Там розташований військовий аеродром, на якому базуються українські тактичні бомбардувальники Су двадцять чотири. Вони є носіями крилатих ракет «Шторм Шедоу». Там були влучання, але обійшлося без критичних руйнувань. Уламки ракет впали у різних населених пунктах Хмельницького району. Зокрема, на території приватного будинку у Старокостянтинівській громаді було пошкоджено автомобіль. А вночі росіяни влаштували третю атаку за добу іранськими дронами та калібрами. Калібри атакували портову інфраструктуру Одещини. Ракети окупанти випустили з підводного човна на критично малій висоті, що ускладнило їх виявлення. Тож, на жаль, є влучання. Загинув охоронець і пошкоджено виробниче обладнання одного з вантажних терміналів. А щодо шахедів, то усі вісім знищено силами та засобами повітряних сил у межах Хмельницької, Дніпропетровської та Донецької областей. А це Харківщина. Окупанти завдали ракетного удару поруч із п'ятиповерховим житловим будинком в Куп'янському районі. Будинок пошкоджено, в одній з квартир обвалилася стіна. Зачепило і сусідній дев'ятиповерховий будинок. Загинула жінка сімдесяти чотирьох років. Зафіксовано також влучання ракетою С триста у нежитлову будівлю у селищі міського типу Великий Бурлук. У селі Перовське мінометним обстрілом пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. Зеленський у Дніпрі сьогодні провів ставку верховного головнокомандувача і сумістив привітання Залужному та Сирському, які у липні святкують дні народження. Генерала Залужного нагородив іменною вогнепальною зброєю. Генерал-полковнику Сирському подарував картину, яка, цитую, відображає подвиг українських воїнів і повагу до них. Кінець цитати. Ес бе у вперше визнала причетність до руйнування Кримського мосту в жовтні минулого року. Сталося це під час спецпогашення марки, присвяченій роботі спецслужби. Голова ес бе у Малюк висловив переконання, що унікальні спецоперації, які проводить ес бе у, стануть сюжетами для нових марок. І зазначив, що детально про деякі операції зможе говорити на загал і вголос після перемоги. Розвідка Британії звернула увагу на те, що останнім часом Росія посилила свої війська на півдні України новими вертольотами Ка п'ятдесят два. З моменту вторгнення Росія втратила близько сорока Ка п'ятдесят два, але цей тип вертольотів також спричинив значні втрати для України. Та в останні місяці ворог посилився принаймні невеликою кількістю сильно модифікованих вертольотів, розроблених з урахуванням уроків, винесених з російського досвіду в Сирії. Ключовим покращенням парку є інтеграція нової протитанкової ракети ел ем ю ар, яка має дальність ураження близько п'ятнадцяти кілометрів.
А ще окупанти готуються заборонити доступ для цивільних на Арабатську стрілку. Створений окупантами оперштаб Криму під головуванням Аксьонова затвердив рішення про невидачу пропусків на Арабатську стрілку цивільним з двадцятої нуль нуль тридцять першого липня. Потрапити на косу зможуть тільки співробітники екстрених служб, а також громадяни, які виконують роботи оборонного значення із ліквідації надзвичайних ситуацій. Заходи, як стверджують окупанти, запроваджуються до особливого розпорядження і необхідні для локалізації загроз безпеці населенню, військовим та іншим об'єктам, розташованим в окупованому Криму. Останніми днями йдеться про посилення Росії у Чорному морі на тлі виходу із зернової угоди. Та фахівці Інституту вивчення війни припускають, що Росії навряд чи вдасться реалізувати там блокаду. Адже повна блокада означала б, що російські сили могли б відкривати вогонь по всіх суднах, які намагаються дістатися до України. На думку експертів, Росія не піде на це, аби не спровокувати військовий конфлікт з прибережними країнами, включаючи членів НАТО – Румунію, Болгарію і Туреччину. Нинішня позиція ворога швидше за все свідчить про те, що Росія створює умови для обшуку цивільних і комерційних суден, одночасно позиціонуючи блокаду як засіб отримання додаткових важелів впливу. Журналісти встановили, що П В К «Вагнер» у Білорусі тепер очолює уродженець України. Напередодні Пригожин заявив, що старшим по напрямку Білорусі буде людина на ім'я Сергій, яка має прізвисько Піонер. Проєкт All Eyes on Wagner стверджує, що йдеться про сорокашестирічного Сергія Володимировича Чубко. Журналісти білоруського видання «Наша Ніва» з'ясували, що Чубко народився у родині військового у Чернівцях. Його батько воював у Афганістані. Потім родина переїхала до Росії у місто Новоросійськ. У дев'яносто четвертому році Чубко-молодший пішов служити за контрактом в російську армію. Воював у Чечні. Приєднався до П В К «Вагнер» у січні сімнадцятого року. Після цього поїхав до Сирії. Там він зробив кар'єру. Після року служби його призначили керувати військовою операцією Вагнера у Східній Гуті. У дев'ятнадцятому році Чубка перевели до Лівії, де відкрився черговий штаб Вагнера, і він став керівником П В К у цьому регіоні. Тим часом вагнерівці у Білорусі шукають людей, готових воювати проти Польщі та Литви. Центр національного спротиву зазначає, що серед військовослужбовців Збройних сил Республіки Білорусь, які проходять вишкіл під керівництвом інструкторів «Вагнер», одна з умов контракту – готовність до участі в бойових діях на територіях сусідніх з Білоруссю держав. Нагадаю, за даними Держприкордонслужби, станом на двадцять друге липня у Білорусі перебувають приблизно п'ять тисяч російських найманців. Однак наразі вагнерівці не несуть загрози для України. У Росії сантехніка зі Слов'янська засудили до двадцяти двох років колонії. Слідство стверджує, що Сергій Белавін у дев'ятнадцятому році був завербований представниками Головного управління розвідки України і пройшов навчання терористичній діяльності, організоване спецслужбами України. Нібито в червні минулого року Белавін прибув до Росії, відшукав схованку з вибуховими речовинами, залишеними для нього іншими членами групи, виготовив вибуховий пристрій з дистанційним керуванням, встановив його на залізничну колію поблизу села Робчик і підірвав дев'ятого липня, коли там ішов вантажний потяг із Білорусі. За це його і було покарано у вигляді двадцяти двох років позбавлення волі з відбуванням у виправній колонії суворого режиму. Прем'єр-міністр Ірландії Лео Варадкар заявив, що навряд чи ірландський уряд висловить співчуття Росії у разі смерті Владіміра Путіна. І додав, що ірландська делегація навряд чи буде присутня на похованнях диктатора. Це цікаво, тому що ірландський уряд дотримувався суворої політики і нейтралітету протягом усієї Другої світової війни. Однак тодішній міністр закордонних справ викликав обурення міжнародної спільноти, коли висловив співчуття у зв'язку із смертю Гітлера. Ця подія завдала значної репутаційної шкоди міністру і державі та вважається важливим моментом в історії ірландського нейтралітету. Минулого тижня Варадкар пообіцяв бути з Україною стільки, скільки буде потрібно, і оголосив про виділення мільйонів євро додаткового фінансування на гуманітарну допомогу Україні. Міністр оборони Росії Шойгу прилетів до Північної Кореї. Офіційною метою візиту називається участь в заходах, присвячених сімдесятиріччю закінчення Корейської війни. Шойгу нібито поспілкувався з главою військового відомства ка ен де ер Кан Сун Намом. Що обговорювали міністри, невідомо. Останніми місяцями американська влада неодноразово звинувачувала Північну Корею в тому, що вона постачає снаряди російським військовим. Це Миколаївський ліцей номер п'ятдесят п'ять. Від початку повномасштабної війни ліцею пощастило залишитись майже неураженим. Утім, через відсутність бомбосховища діти змушені навчатися здебільшого у дистанційному форматі. А так нині виглядає підвальне приміщення закладу, яке може зберегти життя тисяч дітей та викладачів у разі чергового російського обстрілу. Щоб облаштувати якісне укриття, необхідно чотири мільйони гривень. У рамках кампанії «До школи знов» Українська правда спільно з Міжнародним благодійним фондом Save D оголошує збір коштів на облаштування укриття для ліцею. За наявності безпечного укриття ліцей зможе у дві зміни забезпечити доступ до освіти для трьох тисяч українських дітей, серед яких і В П О. Отже, закликаю вас долучитися до збору та допомогти створити безпечний простір для навчання учнів Миколаївського ліцею номер п'ятдесят п'ять. Посилання на реквізити залишу у першому закріпленому коментарі під цим відео. Ес бе у провела обшук у президента Національної академії аграрних наук Ярослава Гадзали. За даними джерел «Української правди», причиною обшуку є передача сто п'ятдесят тисяч гектарів сільськогосподарських земель академії приватним особам. Ця схема могла приносити учасникам до двадцяти мільйонів доларів прибутку на рік. «Українська правда» звернулася до Національної академії аграрних наук з проханням прокоментувати ситуацію. Станом на зараз там не відповіли. За розвитком ситуації слідкуйте на нашому сайті.
Правоохоронці затримали керівника Рівненського обласного Т Ц К Сергія Луцюка. Це відео з телефона затриманого. На ньому воєнком лупцює свого підлеглого. Вони розмовляють про наркотики. У Д Б Р повідомили, що полковник та підполковник довідалися, що водій стрілецької роти однієї з військових частин планує доповісти про їхні порушення. Та вирішили цього не допустити і побити хлопця битою. Його змушували ставати навколішки та вимолювати вибачення. Керівник обласного Т Ц К сам бив військовослужбовця, в той час як керівник районного Т Ц К усе це знімав на телефон. У результаті обшуків було виявлено та вилучено мобільні телефони і биту, якою били чоловіка. На додачу до цього у керівника районного Т Ц К вилучили вісім пакетів із білою речовиною, яка може бути амфетаміном. Тож районному посадовцю оголосили про підозру за статтею про наркотики, а Луцюку про перевищення військовою службовою особою влади чи службових повноважень, вчинених в умовах воєнного стану. Після низки скандалів із відрядженням нардепів на люксові курорти влада заблокувала виїзд за кордон народним депутатам і чиновникам і допрацьовуватиме законодавство, яке регулює відрядження. Співрозмовник «Української правди» в Офісі президента сказав, цитую, «Люди втратили зв'язок з реальністю. Зараз відповідні органи будуть дуже ретельно перевіряти документи, щоб не було такого, що відрядження у Вільнюс, а люди повертаються через Хорватію». Кінець цитати. Напередодні також з'явилася інформація, що на прикордонні пости розіслали вказівку про заборону на виїзд всіх чиновників та депутатів за кордон. «Українська правда» звернулася за коментарем у Д П С У, але там лише зазначили, що будуть дотримуватися чинного законодавства. Парламент сьогодні відправив у відставку з посади міністра культури та інформаційної політики Олександра Ткаченка. Спочатку Ткаченко виступив із трибуни з доповіддю, а потім нардепи дали триста двадцять один голос, аби він пішов. Питання призначення нового міністра сьогодні у порядку денному не стояло. Ймовірно, кандидатуру подадуть вже наступного тижня. Це Юлія Паєвська на позивний Тайра, одна з найвідоміших українських парамедиків. За її плечима майже десять років роботи на фронті і сотні врятованих життів українських бійців. Велику війну вона зустріла в Маріуполі. Там протягом кількох тижнів вона надавала допомогу пораненим у результаті російських бомбардувань мешканцям міста та військовим. А далі були три місяці російського полону. Зараз вона змінила тактичну медицину на психологічну практику. Допомагає військовим, що повертаються з фронту, подолати Пе Те Ес Ер. Що найважче у цьому процесі та як у стабілізації психіки військових може допомогти медичний канабіс? Чому бойовим медикам важливо надати можливість переливати кров бійцям на етапі евакуації? Чи чує зараз влада армію і чим загрожують настрої людей про те, що перемога ледь не завтра? Про усе це «Українська правда» поговорила з Тайрою. Посилання на інтерв'ю з нею з'явиться тут.
У Полтаві демонтували пам'ятник радянському генералу Миколі Ватутіну та поету Олександру Пушкіну. На виконання рішення виконкому планується також демонтувати пам'ятник радянському генералу Олексію Зигіну. Роботи розпочнуться пізніше через вагу пам'ятника та складність процесу. Погруддя Пушкіна буде передане до Полтавського краєзнавчого музею, а Зигіна та Ватутіна відправлять до парку радянського періоду на Сумщині. Продовжуються дискусії щодо майбутнього інших пам'ятників, зокрема монумента слави у корпусному парку. Днями Мінкульт опублікував Фейсбук-допис, у якому йшлося про етапи будівництва музею Голодомору. Однак у коментарях під фото виконуючої обов'язки директорки музею Лесі Гасиджак дехто почав писати образливі коментарі про зовнішність жінки. Юрист Клим Братківський на своїй сторінці у Фейсбук написав, що музей має очолити військовий, цитую, який пройшов російський полон і знає реально, що таке голод. Кінець цитати. Багатьох дописувачів обурили дискримінаційні коментарі, тож вони стали на захист Лесі Гасиджак. Сьогодні Гасиджак повідомила, що подасть до суду після цькування за вагу. Цитую: «Принципово буду подавати до суду, бо розумію, що такі історії трапляються кожного дня. Хейту піддається дуже багато жінок в Україні. І не лише через зовнішність, а просто через те, що вони є жінками на керівних посадах». Кінець цитати. На скандал відреагував уповноважений Верховної Ради України з прав людини Лубінець, зазначивши, що цькування людей за зовнішність неприпустиме. Українським спортсменам дозволили виступати разом із білорусами і росіянами, та лише якщо ті братимуть участь у змаганнях у нейтральному статусі. Виступати на змаганнях, в яких беруть участь спортсмени, що представляють Російську Федерацію та Білорусь під своїми національними прапорами, українським спортсменам, як і раніше, заборонено. Українську фехтувальницю Ольгу Харлан дискваліфікували з чемпіонату світу через те, що вона не потиснула руку росіянці Анні Смірновій. Харлан перемогла Смірнову з рахунком п'ятнадцять сім, однак після завершення поєдинку обидві фехтувальниці мали привітати одна одну рукостисканням. Харлан висунула вперед зброю, запропонувавши стукнутися шаблями замість рукостискання. Смірнова відмовилася. Росіянка залишалася на доріжці протягом години, протестуючи проти рішення Харлан та вимагаючи її дискваліфікації через прояв неповаги. Наразі це все. Поділіться випуском УП Стрічка і тисніть вподобайку.